Хочу розібрати сутулість з боку біомеханіки та анатомії, але спереду, як впливають на це грудні м'язи. Ось у нас грудний м'яз, тут у нас є одна порція, нижня порція, грудинна порція, і є ключична порція, ось вона. Вона не розділяється, але все одно. Ми зараз далі будемо дивитися на інший напрямок. Дивіться, ми прибираємо цей грудний м'яз, тому що він кріпиться до плеча, він може тягнути плече в напрямку сюди. Так, ось такі напрямки він малює, якщо грудний м'яз дуже скорочений. І якщо подивитися саме на плече, у нас подається тоді плече ось сюди допереду. Ось такі штуки йдуть. Але це не найцікавіше. Ми прибираємо цей грудний м'яз і ми прибираємо дельту. Тут у нас передня дельта, середня, але вона йде так. І ось найцікавіше, а, ще платізму треба прибрати, бо вона не дає малюнку. І ось ми бачимо ось це, ось це. У нас малий грудний м'яз. І ось тут у нас зубчасті м'язи, дуже важливі. А тут у нас головка біцепсу. І дивіться, що відбувається. Якщо ми постійно сутулимося і сидимо, якщо ми подаємо плече вперед, то ці м'язи постійно скорочені, вони три. Додатково, коли ми сидимо з мишкою, наш біцепс теж скорочений, тобто він більше у цьому напрямку йде до плеча. Що відбувається у такий момент? У нас ось ось цій ділянці, ось тут у нас бачимо надостьовий м'яз, він проходить, як ми бачимо, під акроміоном ключиці, і ключиця теж подається вперед. Що відбувається ззаду? Ми розкриваємо позаду, а у нас тут, ну вже ж, ось наша трапеція, вона велика, верхня, середня, нижні порції, вони йдуть ось в такому напрямку туди. Вона розтягується. Але це не все, ми прибираємо трапецію. І тут у нас є ромбовидні м'язи. Вони теж розтягуються. Вони йдуть в цьому напрямку. Плече йде туди. Підостьовий м'яз, ось цей, теж розтягується. Надостьовий м'яз, котрий йде під акроміоном ключиці, як ми розібралися, так? Він теж розтягується. І ось тут викликається імпінджмент-синдром, ну і запалення. Але це не все. Якщо ми приберемо наші ромбовидні м'язи, ми їх прибираємо. Там у нас верхні зубчасті м'язи, дивіться. І вони теж розтягуються. І прибираємо їх. І далі, що у нас? А вже ж у нас тут ще м'язи, да, розгиначі, ще глибше. І ось ці структури, якщо подивитися,